Військовий Марін Вакарюк у День закоханих прийшов з нареченою на розпис до РАЦСу у Глибоці. Пара живе разом десять років та виховує семирічну доньку.
Говорили це, багато говорили разів, ну, якось не доходило до цього всього. Хочеться об'єднатися, щоб це було все як має бути.
Сьогодні так думаємо, ідемо. Не будемо лишити ні на день, ні туди, і ні назад. Вперед треба. Ромінку хочемо, щоб зробити, щоб було і мала, щоб знала, що от ми наконец-то, що вже май велика, вже стає, ну, вже розуміє все. І так і надумали вже щось. Так давно, давно ми, от Марін казав, що пора, пора, пора вже, але не, не дійшло до цього. Але вже це сталося, війна, так нас суждено, мабуть, так зробити, об'єднатися.
Військовий приїхав на десять днів. У відпустку приїхала і його сестра, яка також воює на фронті.
Емоційно. Це від мами і тата.
В Сумах ми були півроку і потім поїхали на Польщу на заняття, підняття кваліфікації.
Коли наступна така відпустка буде, то ви не знаєте, це ще напевно.
Ні, вже, мабуть, їх не буде, бо я вже дві взяв.
Коли перший раз він поїхав, так плакала, з мене нічого не було. Лиш аби ніч прийшов, і диви, щоб він дзвонив, якийсь мені дав відповідь, що зі мною все добре. Так і лягла спати. Переживаю, не мала, не мала телефон, ну, друг, що біля нього дзвонити, переживаю. Добре, що мала мама, ти що ти плакала? Ні, я не плакала. Так зі сторони собі кажу, ні, я не плачу. А я переживала.
Сьогодні РАЦС у Глибоці працював довше, до двадцятої години. Це щорічна ініціатива від Міністерства юстиції у День закоханих, аби більше пар могли розписатися.
У сьогоднішній акції бере участь Глибоцький відділ актів цивільного стану і Сокирянський відділ. Є можливість нареченим, особливо тим, яким потребують якогось такого швидкого скорочення, це військові, які, яких ми в першу чергу чекаємо сьогодні на таку урочисту реєстрацію, і ну, тим людям, яким необхідно.
Під час воєнного стану одружень було на кілька тисяч більше, аніж у дві тисячі двадцять першому році, каже Гринюк. Юлія Трач, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.